Професійний футболіст у минулому нині тренер із техніко-тактичної підготовки у дитячій школі металурга. У цьому році мрія ігора Дудніка реалізувалася. Він працює з наймолодшими футболістами школи металурга, шістирічними дітьми. Батьки високо цінять роботу молодого наставника. Всі батьки зібралися, обсудили і захотіли виразити просто благодарність нашому тренеру за. Його професіоналізм, як він відноситься до к як він прививає к ним культуру футбола, сплачає команду. Очень благодарний йому і поэтому захотіли сделати такою письмо йому зранку. Ігор Дудник вдосконалює техніку тактичні навики команд школи ю 14 і ю 17 Ввечері займається із наймолодшими вихованцями школи. Лист подяка від батьків стала приємним сюрпризом і для тренера, і для керівництва ДЮСШ «Металург». Очень приятно получить такое письмо и благодарность от руководства клуба. Хочу сказать, что во многом мне помогли дети, потому что то, что в них хочется вложить, они эту информацию воспринимают и все делают для того, чтобы развиваться как маленькие профессионалы. Ігор Анатольович у нас тренирует группу ю 6 Впервые такое письмо. Родители подошли, как можно Я говорю, можете письмо написать. Написали письмо, но не ожидали мы, что. Так, так все будет расписано красиво, все как, э, как он работает. Естественно, теперь э, будем думать, как его поощрить, и, скорее всего, это будет финансовое поощрение. Маленькі футболісти займаються тричі на тиждень, найменшим лише чотири роки. З ними Ігор Дуднік працює за спеціальною програмою, яка розвиває координацію і командну взаємодію. Мені подобається займатися вот з цим тренером, бо у нього цікаві упражнення. Він хороший, він хороші завдання, говорит. І він хороший тренер. Батьки вірять, з таким тренером у їхніх дітей буде футбольне майбутнє. Побільше б таких тренерів, я думаю, і у металурга були б діла получше. Тобто у нього не стоїть вопрос, що дайте мені родителі, зберіть гроші, дайте мені гроші. Він просто цим займається, тому що це йому подобається. Валерій Руслан Левицький, Костятин Грушко, ТВ 5